Всім мурмур-мяу, з вами кіт Мяус. Авада Кедавра – одне з найзліших заклинань, які можна використовувати у спадщині Гоґвортсу. Але його реальне походження доводить, що воно не завжди призначалося для заподіяння шкоди. Можливо, одне із найбільш запам'ятовуваних заклинань із всесвіту Гаррі Поттера Авада Кедавра буде доступне учням у спадщині Гоґвортсу. Будучи каталізатором смерті в чарівному світі, використання цього непробачного прокляття суворо заборонено і може призвести відьму або чарівника до довічного ув'язнення в Азкабані. Але походження цього легендарного прокляття дивне, оскільки насправді воно сягає своїм корінням у відновлювальні практики з реального життя. Спадщина Гоґвортсу – рольова гра з відкритим світом, яка дасть гравцям свободу приймати важливі рішення та впливати на долю школи загалом. Наприклад, їм потрібно буде вибрати один із чотирьох факультетів Гоґвортсу, щоб приєднатися до них, але гравцям також потрібно буде вирішити, чи хочуть вони займатися світлою чи темною магією. Вбивство темних чарівників у спадщині Хогвартсу дорого обходиться, але всі учні отримують доступ до трьох непробачних прокльонів, якщо вирішать пройти гру в більш зловіснішому напрямку. Однак, перш ніж використовувати Авада Кедавру проти ворогів, варто вивчити її справжнє значення. Згідно з романом Девіда Колберта «Чарівні світи Гаррі Поттера. Скарбниця міфів, легенд і захоплюючих фактів», фраза Авада Кедавра, ймовірно, походить від абракадабра, поширена фраза, яку досі використовують фокусники та артисти шоу. Однак його походження можна простежити тисячі років тому до арамейської мови, якою Абада Кедхабра перекладається як «зникнути з цього світу». Знаючи про фатальні наслідки Авада Кедавра, спадщині Гоґвортсу та Гаррі Поттері, які і в лорі джерело натхнення, зрозуміло. Але на відміну від непробачного прокляття, фраза мага Абракадабра насправді була заклинанням з добрими намірами. Дебати про темну магію досліджують невід'ємні моральні наслідки непробачних прокляттів у всесвіті Гаррі Поттера, оскільки вони, очевидно, призначені для заподіяння шкоди іншим відьмам та чарівникам. Але згідно з тим самим текстом Колберта, справжні древні чарівники не використовували абракадабру, щоб бажати смерті або навіть насилати прокляття на когось, натомість вона використовувалась як зцілююче заклинання. Серен Самонік, шановний римський лікар, вважав, що ця фраза може лікувати такі хвороби, як пропасниця. Щоб вилікувати хворих, Самонік писав абракадабра на аркуші паперу 11 разів, видаляючи букви з кожним рядком, щоб сформувати трикутну форму. Магічна практика абракадабри стала досить відомою, особливо в пізніші часи чумної чуми, але вона також, мабуть, надихнула на сумнозвісне заклинання Гаррі Поттера. Використання цієї фрази в реальному житті було спрямовано на зцілення та відновлення, тоді як у спадщині Гоґвортсу учні можуть використовувати непробачні прокляття, такі як Авада Кедавра, щоб заподіяти шкоду та усунути своїх супротивників.
Гравець буде мати повну свободу будувати свою власну історію та вибирати між світлою та темною магією, але, можливо, варто подумати, що означає заклинання Авада Кедавра в спадщині Гоґвортсу в реальному житті, перш ніж приступати до темних мистецтв. На цьому все. І якщо вам сподобалося моє відео, то поставте хвостик пістолетом, нашкребіть мені підписочку та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео.